Шановні українці, всі ті, хто молиться з нами о 9 ранку, о 9 вечора, я вітаю вас. Молимося за Україну разом. Нагадую вам, що той самий Господь Ісус, який був розп'ятий на Голгофському кресті за наші гріхи, Він живий, Він моцний, Він великий, Він воскрес і Він може Україну витягнути з цієї сваволі, з цього пекла, і Він може, Він, тільки Він може, і вся слава йому за це навіки, за те, що Він робить для України це вже третій рік. Але нагадую вам, панове українці, що у Бога перед дивом, перед тим самим дивом, яке Він посилає прямо зараз Україні, завжди йде каяття. Завжди йде каяття. Зрозумійте, дорогенькі, коли ми щось сповідуємо священнику чи щось просимо у Бога, ми приходимо до нього так, щоб гріхи ці не стояли між нами і Богом. Тому я прошу вас помолитися разом зі мною, де б ви там не були, по всій кулі земній, українці і небайдужі до долі України. Помоліться разом зі мною, будь ласка. Це дуже важлива молитва. Господи Боже Всесильний, Всемогутній, Ісусе Христе, Сине Божий, прости гріхи землі нашої, прости усю ту кров, яка була пролита на нашій землі у часи Сталіна, у часи Леніна, у ті 70 безбожних років, коли лилася кров невинних людей. Прости, Господи, прости, прости, Владика Всесильний, Творець неба всього Всесвіту, прости ті тяжкі гріхи безбожництва нашого народу. Сповідую тобі це разом з сотнями і тисячами українців по всьому світові. Сповідую як гріх і прошу, нехай кров Твого Сина покриє це, покриє. Він за те вмирав на Голгофі. А також, Господі, прошу, покрий кров невинну євреїв, яка лилась на Україні в часи Холокосту, в часи Директорії Петлюри, в часи гайдамаків, в часи Хмельницького. Покрий, Господи. Заступи, Господи, кров'ю свого Сина, заступи це. І прости нам, Господи, прости, Владика. І нехай Твоє диво з неба прийде на нашу землю. Нехай, Господи, Твоя рука сотворить це диво. Я розумію, Господи, що Ти можеш в одну секунду знищити вщент любу імперію цього світу. Ти можеш Луснути в долоні. І наші вороги так же хутко зникнуть, як і з'явились на нашій землі. Але каяття, каяття, Господи, я прошу у Тебе прощення. Прощення, Господи, за гріхи українського народу, за пролиту кров, за безбожництво, за невірство, за те, як ми Тебе зневажали. Прости, Господи, прости, що ми вкрали Твою славу, прости, що за всю ту допомогу, Господи, що Ти 3 роки нам посилав і посилаєш, ми воздаємо славу людям. Прости, Господи, прости, Владика, і пошли своє диво. Пошли, Господи, прошу, диво Твоє, диво, диво, величезне диво для нашої країни у ці доленосні часи усього світу. І нехай доля Твоя, і нехай поміч Твоя, вона прийде надзвичайно, надзвичайною силою, прямо з неба, прямо зараз, прямо тоді, коли ми молимося разом з усіма. Хай на фронті, хай в політиці, хай навкруги України щось трапляється. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.